Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, ну і звісно ж Дімончик, правда, Дімончика тут немає, його десь зашвирнуло на якийсь крайній острів. Дімон, що ти взагалі бачиш? От що біля тебе є?
Е, в мене якийсь є Стефан, він guide, типу, написано, поняв. І оце з ним я поговорив, мене тепер веде в е, shop оцих, е, як їх, boat, лодках.
Угу. Е, дивися, я на мапі, ось о, ти.
О.
Який, який до тебе саме найближчий острів? Як він виглядає?
Е, на ньому написано, що він Bride Meat, чи що там?
А в мене взагалі немає назви.
Чи бі... А, бьо... Birds. Воно червоними в мене написано, поняв?
Е, а в мене нема. Хорошо, дивися, відкриваючи мапу, ти бачиш прям такий манюній, манюній, манюній острів. Такий самий маленький.
М, А чорт пойми.
Що, що ми взагалі в різних частях мапи, чи що?
Мене, типу.
<laughs>
В мене ж частина, типу, не прогружена, поняв?
Ну да, да, частина не прогружена, а прогружена частинка така прям манюня, манюня така якась е, штучечка.
А з- Ну, типу, е, це оцей острів, що під кораловим якимось деревом він намальований, да?
Ні, ти щось, мабуть, не туди дивишся, пацан. А чекай, тут же ж, по ідеї, можна створити вроді як і команду. Тут є трейди, е, crew, а ну-ка, created. Тепер мені треба тебе інвайтнути. Щас, пацан, щас все буде, ти не переживай. Invited, а ну, accept.
А це?
Так, ти прийняв, правильно?
Ну, в теорії.
Так, crew. Е, тепер я, по ідеї, на мапі можу тебе бачити.
А, да, пацан.
А, ти вообще в центрі мапи, пацан!
Я, я вообще не там. <laughs>
Так, дружище, знаєш що? Давай-ка того. Мені кажеться, треба спамити лодку і нам якось здибатися, ні?
Ну, я пливу в твою сторону, пацан.
А, ти вже пливеш, понял.
Ну да.
Так, мені треба заспамити свій basic кораблик. Я ж не, не можу поняти, як його заспамити. Мабуть, треба в цього купляти, да? Торговця?
Да.
А в якого із торговців, чуєш? То? А то що то не виходить у мене. А, ось що, мабуть.
Ну, мене.
Ні, цей хавчик продає. Buy ship.
Ну, він там якраз на причалі стояв, поняв?
А я не можу купити, він, він коштує п'ятсот оцих карбованців.
А ти, може, на- ну, нажав купити, а там є ще була кнопка Spawn Ship, типу, поняв?
А, spawn a ship є, да, бемс, бемс, все. Льо. Тепер, чувак, нам треба здибатися. Як думаєш, ми можемо з тобою взагалі тако в теорії сісти е, в один корабель? Я ж думаю, що по ідеї повинні.
Я думаю, да. По ідеї, да.
Так, мені треба, правда, свій острів опливсти. Але слухай, робити отакі баталії, чисто, знаєш, на кораблях було би цікаво. Як думаєш, е, якщо ми зараз когось надибаємо з тобою тако разом, да? Ми ж можемо, по ідеї, на них напасти і віджати у них їхні ресурси?
Ну, в теорії, да. Але я просто не знаю поки як, що до чого.
А. А в тебе є, коротше, пушка на е, твоїй яхті, поняв? Ти наводиш курсор мишки на неї, натискаєш, вона стріляє.
Да, да. Прикол.
Прикол, реальний прикол, пацани, до тебе пливу. Так, а, а ти поняв, для того, щоб, типа, начати П В П, точніше, виключити ПВПшечку, то нам треба від першого, дев'ятий level треба, виходить, да? Тут якісь бази є. Нам треба їх штурмувати, чи що?
Ну, даже не знаю. <laughs>
Бо як захвачувати острови, походу.
Я тебе вже, до речі, бачу, диви.
О, я тебе бачу. Так, Дімончик, давай оцю, оцю, оцей острів попробуємо розвалити. Я трошечки тобі треба, мабуть, розвернутися просто.
Давай попробуємо.
А ну, отако, дивись, швартуємось. Бем. А я вообще наносю damage по цій базі?
Я думаю, ні.
Непонятно. Мабуть, треба йти на абордаж, да? Нападати на нього.
Да, я погнав.
Давай.
Я кинув якоря, поняв, і погнав.
А я даже якоря не кидав, пацан. Я просто випригнув, як моцний хлопець.
Да? А тут можна цією штукою управляти.
Що?
Ну, я, типу, можу сісти за пушку, поняв?
Якою? А. А попробуй якийсь кораблик розбити.
А я його не бачу, там воно не повністю опускається.
Якісь ось частини пушки валяються.
А тут щось пусто якось трохи, ні?
Щось ресурсів взагалі немає.
Може, тут уже все залутано, типу?
Ну, кстати, як варіант, як варіант, можливо.
Ну, повністю пуста, нічого нема.
Жесть. Та, мабуть, нам треба вообще, типа, пливсти на якісь супер крайні, типа, острова чи що. Щоб там нікого не було. Бо це прям на спавні, считай.
Ну, мабуть, ну, в- ну для тебе да, а я так то проплив трохи, знаєш.
Ну, бочки нельзя ламати. М, дивно, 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 дивно. Тут в шопі тут прям купа-купа всього є, ти бачу, можна купити собі оті піратські коїни.
А що якщо я до тебе сяду ось? Да, я так слухай, я можу сісти за твою пушку, поняв?
Ну, спробуй. Да? Сідай!
Да, диви. Я й сижу.
Будеш керувати пушкою моєю.
<laughs> Обалдеть.
Но.
Бах.
<laughs> Попливли. <laughs> Так, Дімич, нам треба кудись так поїхати, щоб налутати купу-купу всього.
<laughs>
Дивись, там якийсь воно острів є. Воно дивись туди тако прямо.
Ну я, типу, ось максимум, що можу розвернутись, бачиш?
А, типа триста шістдесят не можеш крутити.
Ня.
Поняв, поняв, поняв.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А, кстати, дивись, на мапі є якась печера. А що якщо ми в ту печеру підемо? Це якраз нам по ідеї ось сюди отако.
Ну давай подивимося.
Диви, який там корабель в пацана!
Ага.
Великий!
<laughs> Да.
А ну давай ще з пушки розвалимо. Нас вийде вообще? Як думаєш?
Я оце не знаю даже. Він же ж, типу, захищений, мабуть, сильно.
Але диви, який в нього великий він. Ось у нього хпшки є, да, диви. А ну, пробуй.
А ось о, д- е, по малих, по малих, ні? Було би лучше.
Беу?
О.
Да, де ж проходить? Ламай!
Все, в мене виключилась ця. В мене більше нема П В П, поняв?
А, йо, поняв.
Я насипаю.
Диви, диви, ща розвалим тіпів. <laughs> Диви, тікає, тікає!
<laughs> Да-да-да.
Бем!
Почти розбив, почти розбив.
Щас заберемо їхні ресурси. Пеу, потопили. А тепер на абордаж його.
Потопили.
На абордаж, пацана, різати, різати, різати за ним. Я дамажу, Дімончик. Пеу, пеу.
Де-де?
Все, він тікає. Я беру пушечку, бем. З пушки його просто. О, диви, він ресу... Він скриню скинув. Дімон, хелпуй!
Тут ще й так можна. А я тут, а я тут на нашому цьому, поняв?
Дімон, help!
А як? Ск- Що робить?
Іди до мене. Він скриню підняв. Він тікає з сокровищами, чуєш?
А тут, тут теж була скриня. Тут не одна навіть вона.
Він тікає, Дімич.
Та я вірю, пацан.
Я його луплю. Я його луплю, пацан.
Мені ще й стріляють.
Я заберу його сокровища. А ми поняв, ми, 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 ж, ми ж потопили його.
А, я бачу. Я стріляю по ньому.
Я його майже вбив. У нього прям небагато хпшки осталося. Бемс, бемс. Він upливає з сундуком, ти поняв який? Жучара. От давай скриню. Бемс, розсипав нуба.
Реально жук.
Ось вона спливла. Несу, Дімон. Я несу ресурси. О, а нього що, заспамилась знову ця?
<gasps> Ой-ой-ой, ой-ой-ой, пацан.
Чи це Кент його? Походу, хана.
По нам стріляють.
Походу, хана мої лодки. Діма, сідай, сідай за кермо. Upливай.
Ні, не можу.
Е, Дімич, one moment.
Все, я поплив. Я погнав. Я погнав.
Забери мене! Мене забери, будь ласочка, <laughs> мене скриня.
<laughs> Та я стою, я стою.
Діма! Біжи, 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 біжи. Хоч щось, хоч щось вкрасти. Все, давай, upливай.
Давай, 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 давай.
Бемс. Все, диви.
Треба їх валити, треба їх валити.
Два. Два сундука, ти поняв, у нас є. <laughs> Забирали.
Халява.
Нормально, да?
Ну.
А, це якась рарна, дивися, бачиш, вона типу відрізняється від усіх обичних, яку я забрав. Ух ти йо. А нам, походу.
Ага. Воно пролагало трохи, ні?
Чуєш, його, його, його треба на абордаж брати, я тобі кажу. Нас багато і ми, нас не подолати, як то говориться, поняв?
Та я вірю, тільки в нас якийсь такий нубас за цією стоїть, за пушкою. Опа, ще одного потопили, ще одного потопили.
О, ви його повалили. Давайте, рубаште його, рубаште, рубаште цього нуба.
Рубашу, рубашу, рубашу.
О, а в нього тут дивися, парус я забрав, чуєш? Я нам його положу.
Да, там, там є халяви трохи.
Треба забирати оце, чуєш все? Ви його вбили хоч?
Опа. Ну, вроді як дам. А ні, воно він в красній шапці оцій, поняв?
А він стирив щось, чуєш?
Він забрав, забрав. Я стріляю з ню- по ньому з, з пістіка.
Ой. Я теж. Він, він скриню нашу стирив, поняв, і тікає тепер, гавнюк.
Ага. <laughs>
Треба його. О, убиваємо потихеньку. Треба, знаєш, що, мабуть, зробити? Наших підписників додати в invite, щоб вони по нам не демаджили. Він скриню скинув, Дімич.
Мабуть, дам. Скинув, скинув, скинув. Все, я пішов забирати її.
Мабуть, забирає її? Да-да-да, а я пробую його убивати. Не тобі. Лапух, іди сюди. А він ще хілиться, ти поняв який? Щас я його.
Прикол.
Оба, я його привалю, я тобі кажу. Правда, потім заберете мене на цьому. Ой, Дімон, по ньому демеджу проходить просто тона.
Ну да.
Він прям сикує, ти поняв? Він тікає, диви, бемс, бемс. Який хитрожопий він, га? Та, чувак, йому хана. Він хай, хай суше весла на берегу. Бем.
Я підпливаю вже.
Давай, давай. Зарізав нубаса. <laughs> А що з нього випало щось?
<laughs> Хорош.
Ні, кстати, в ньому нічого не було. Але слухай, а що робить з оцими скринями? Як думаєш, може нам треба на сейф зону пливти і здавати, типу?
Їх, мабуть, десь треба продавати, я думаю.
Так, хто, хто у нас тут взагалі є?
Мабуть.
Почекай, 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 я не можу залізти.
Та я нічого не роблю, це вони штовхають.
Так. Е, в нас тут пацани є, їх треба би додати в команду. Invite. Так, назви їхні нікнейми, щоб я їх додав.
Ем, перший це козак топ.
Козак топ є, кинув йому. Макомі є такий пацан у нас тут нема?
Макомі є, да.
Е, Козак топ я добавив. І Макомі, да? Значить, бемс. Все, інвайтики пацанам кинули. Слухай, <laughs> хоч ми і на нубському кораблі, зато у нас диви, яка команда.
А зато диви, яка команда.
Це жесть. А, кстати, а я думаю, що це друга пушка. О, Дім загубив мене, загубили, загубили, я пригнув.
Вони штовхають.
О, диви. Кстати, тут якийсь ось острів, тут їжа є. Я би її, мабуть, підлутав би, чуєш? Да, диви. Хавчик. А, поняв, дивися, ти, получається, рубашиш дерево, в тебе появляється скринь. В цю скриньку ти можеш складати, получається, їжу.
Так.
Ось я состакав, у мене тут десять стейків. Мене, мене наш цей Макомі, блін, налупашить тільки що. Так, Дімич.
Несу провізію, пацан.
Давай, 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 я готовий. Диви, скільки у нас ресурсів уже, чуєш? У нас і хавчика купа, і всього багато.
Ну, правда, як тим користуватися, поки непонятно.
Чо я плив... А чо я пливти не можу?
Бо там е, на якоря я поставив.
А, ё-моё, поняв.
Зліва внизу.
Блін, ви мені тут накидали скринь купу. Так, оце, оце по ідеї сейф зона, да?
<laughs> По ідеї, да. Я ж думаю, ну, якщо воно зеленим світ. Да, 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 там, в принципі, таке відчуття, наче і магазини, я воно всякі бачу.
Угу. Так, Дімон, нам треба би сразу би по-хорошому би забрати оці великі скриньки. По ідеї, одна в мені є. Ти десь оного візьми, дивися, біля пушки лежить, бачиш? Тільки, мабуть, не, тільки не випаде.
Дам.
Щас таку до того пришвартуємося собі, поскидаємо цю всю двіжуху, і я би попробував би якось би прокачати оцю нашу яхту.
Я взяв. Мгм, мабуть.
Так, давай-ка десь отакого тут такого його бемс.
І якір кинь, якір кинь.
Я, я кіркенув, я кіркенув.
Здорово.
Проблем в тому, що я не можу скриньку взяти. Я сідаю в чортову лодку. Що там?
Мені якийсь клевер дали, я продав. Ось о, клевер, uncommon. Дроплак. Ем, мені реліквію, типу, дали, поняв?
І що тобі дали по грошам?
Ам, двадцять п'ять коїнів.
А, он туди мені надо, понял. А в мене, дивися, бачиш якийсь, типа, зачарований сундук ось.
Да, там, там є пацанчик. В тебе якийсь, да, типу, як серйозний.
З кістками. Я надіюся, що з нього нам насиплять багато грошей. А ну-ка, бемс. Здаємо пацану. Have offer. І що? А, непогано, слухай, тридцять чотири коїна дали.
Дам?
Так, і в мене якась касцена показується. Кстати, ви тут ще бігаєте. <laughs>
<laughs>
А, дивися. Тут є отакі якісь.
Обалдеть, я, ап- я сорок апельсинів продав на сорок коїнів.
Так апельсини вообще вигодно продавати. А ще знаєш, що я поняв, Дімон?
Походу.
Що ми могли скриньки не здавати, їх ось сюди заносиш ось цього, і тут, по ідеї, відкриваєш. А ну спробуй.
Increase the value. А ну.
Можеш відкрити її чи ні?
А, ну п'ять хвилин, п'ять хвилин.
Mm, поняв? О, дивися, воно якийсь острів появився із черепом, бачиш? Воно там, спереду. шістсот двадцять метрів від нас.
А, а, да, бачу, бачу, бачу.
Давай, може, того.
Туди й вода?
А, кстати, да-да-да, тут оцей, оцей пацан команду не прийняв. Давай я щас йому ще раз спробую кинути інвайтика. Якщо він не приймає, то сам розумієш, нам, нам доведеться. Доведеться його пустити за борт.
Ну, походу.
Так що інвайт я йому кину в цьому Макомі. А то якось я сидів, поняв, їхав, їхав, він мене почав дамажити.
А, пацан, чуєш? У нас ось лежить цей.
А.
Е, прапор, да.
Парус.
Ти бачиш, скільки він стоїть?
Ні.
сто сімдесят п'ять двісті коїнів.
А ну візьми його.
Я не можу, не, не, нема кнопки, типу.
Він забагався, мабуть, в цей. А ну-ка якось може спробувати. Ти ж поняв, ми, ми, ми як затопили той великий кораблик, так з нього випав прапор оцей.
Ой. Да, я, це я його і підібрав.
А, да, бачу, сто сімдесят п'ять коїнів, да, двісті, двісті ікс пі він дає. Він прям багацько дає всього.
Він там прям хороший.
Ну, ось пацан сів за пушку, поняв, і все одно, типа, немає клікабельності. Ладно, чорт, чорт з тим прапором, пацан.
Да.
У нас команда велика, кстати, у нас тут ще один підписник прибіг. Я би його теж би добавив би в команду. Бо говориться, чим більше нас, тим ми сильніші, правильно?
Ну.
А ти представ просто, може бути таке, що ми зараз візьмемо на цьому маленькому кораблику, просто нападемо на великий, і нам вообще ж буде по барабану, ти поняв?
Ну да. <laughs> Ми просто такі нальотчики.
Так, нам би оцього пацана, мабуть, зарізати, оцю Шимакомі, тому що він не в команді.
Да.
Так що, Дімон, ти знаєш, що робити. Ліквідуй!
Час. Буде розстріл. Я вже цілюсь.
Зараз на нього пацани налетять. Чи не проходить урон?
Не проходи поки. ПВП цей во, поняв?
Е-е. О, дивися, корабль! Кораблик, кораблик, кораблик!
Да, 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 бачу.
Треба нападати!
Я вже за турелькою.
Срочно! Давай, давай, направляй. Диви, він теж стріляє по нам, їх двоє!
Давай, розвертай трошки правіше, ще, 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 ще.
Давай, Дімич.
А, так, а вони під захистом.
Диви, скільки в них там пуш. А в них мега пушка, диви яка. В них прям велика гармата там.
Да?
Дивися.
А, та ні, наче така сама.
Ні, пацан, вона там в раза три більша. В них там таке дуло, як наших два, поняв?
<laughs> Жесть.
На, і в діаметрі більше, і по длині більше, длинніше. Давай на, на цей острів з черепом. Мені кажеться, там повинно бути багато ресурсів.
Давай.
Ой-ой-ой, диви, яка там корабль великий їде. Бачиш? Як думаєш, які шанси у нас їх перебити?
Ну, я думаю, високий. З урахуванням того, що нас багато.
Так, Дімончик, треба, щоб ти зараз підсказав пацанам, що треба нападати, так що можеш уже починати гармату заряджати на цей кораблик.
Вона заряджена, трошки правіше, правіше візьми.
Правіше, розвертаю.
Бау.
Пеу! Майже. А, у нас не хватає дальності.
О, вона прям, да.
Ой-ой-ой, Дімон, це не часи сильно високо. Дивися.
<laughs> Є, попав.
О, їх теж двоє. Давай, Дімич.
Розвалюю потрошки.
Щас пацани на абордаж будуть робити, чуєш? Давайте, хлопці.
Я стріляю, я стріляю.
А він що, нас по нас не може попасти, тому що ми під ним? Чи що?
Походу. <laughs>
Хана тобі, пацан. О, заліз! Я, я захватив! Я захопив його корабль! А, ні, не захопив.
Все, не, не, бу- а, він все, він потоплений.
А він на мене, а він на мене напав.
Він потоплений, він потоплений, він потоплений.
Пацани, хелпуйте, хелпуйте.
Я застряг в парусі. Тихо, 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 тихо.
А, чуєш, в нього не меч, вообще, в нього сокира якась.
Да.
Ну я пробую з ним один на один махатися. А, так в нього, чуєш, в нього, в нього двадцять п'ятий level.
Все, я пришвартувався.
На тобі.
А, так він серйозний пацан, да?
Да-да-да, ми вообще нуби першолевельні. <laughs> Нападайте, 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 нас багато.
Я, я його валю, потрохи, правда.
Давай, Дімич, ми ще заплюємо. О, він скриню стибзив!
У нього. У нас же ж не було, то його, походу.
Була! Це оцей його підписник приніс одну скриню нам.
<laughs> Я поняв.
То, що ми добавили. А диви, тут ще ось дві скрині валяються, чуєш?
Да.
Ой-ой, по мені попали, а ті вперше. А можна, поняв, чередувати, типу, стріляєш з ножика, ой, кажу, б'єш з ножика і потім перемикаєшся.
Ага. Я його прям добре надамажив.
Но!
Йому халепа.
На, розсипали!
Йо.
<laughs> До побачення просто.
Бе- Підбирай скриню.
А тут багато скринь, чуєш? Тут три-чотири скрині лежить.
Там прям, да, там прям всього багато, і воно ще один парус випав.
Ще один парус, да. Ні, вообще халява, да?
Ну.
Так, Дімич, давай, мабуть, ти їдь за парусом, пливи.
Уже.
А я щас е, того, знімаю з якоря і підпливу чуть-чуть ближче до наших скриньок. Бачиш, тебе підберу спочатку. Отакого якось. Бенс. Залазі.
Бем.
Дивись, ось я бачиш, одна скриня ось валяється в морі, ось тут друга. Ось ми пливемо.
Угу.
Ось, о, дивись скільки.
Да, да.
Це з нього випали, по ідеї. Це з його корабля.
Вони, вони прям, м, походу, да.
А, це їжа в нього.
Да.
Так, і ще отут того ось лежить одна. Нам би її теж би, слухай, підтирити би по-хорошому.
Щас все буде.
Давай.
Опа.
А, диви, в нього там і персики, чи що там в нього таке? А, двадцять штучок.
Да, та там в нього прям хорошо.
В нього прям багато було. Слухай, тобі не здається, що у вас команда була трішечки більша? У нас зараз щось прям супер мало.
Може, вийшов хтось?
Можливо. А, дивись, а тут череп уже не зелений, а червоний. Ти бачиш? Типа в небі воно він попарить.
А, так а потому що це вже не маркер, це типу частина острову, походу.
Ні.
Може там бос, типу?
Може там кракен вообще, або якийсь мегалодон.
Це, це ми зараз обалдіємо, якщо там кракен. <laughs>
Він нас просто затягне з нашими сокровищами просто на дно.
Ну.
М- Чи може на цей острів просто сейвовенько тако заліземо, полутаємося?
Я не знаю, як хочеш.
Я хочу напасти на череп. Я думаю, що ми сильні.
Ти капітан, пацан. Ти капітан, поняв?
Ми сильні, пацани. Жалко, що в мене, правда, немає цього. Е, як воно? Попуги на, поняв, на плечі. В мене дракон замість нього.
Роу.
Він би мене тут кукурікав би.
<laughs>
О, Діма, бачу ціль. Бачу ціль, яка теж приїхала лутатися.
Я, я, я годен, годен стріляти.
Мені кажеться, треба спочатку затопити їхній корабель, щоб вони від нас не втекли.
Як варіант.
А потом, потом їх розвалювати. Там ще в морі, дивись, чи скринька, чи що то валяється, бачиш? Прям прямо тако.
Да, щось, щось є.
Мені кажеться, що він весь оцей острів залутав, і в нього всі ресурси. А, він сюди заплив причал, поняв?
Угу.
Ми щось тут його тут задушимо, чуєш? Хтось стріляє уже по нам. А, це він щось лутається, чуєш? Так, дивися, Дімонич, я перекриваю. Дивись, скільки у нього там скринь!
Все, я поняв.
Нападаємо. А він скелетів лутає, диви. Пацан, hello, my friend, діли свої ресурси.
От нубас. <laughs>
Так, я, я поки оцих піра... цих скелетів розвалюю, Дімич, а вам би того.
А, в нього П В П отключене. Поняв?
А.
Так його треба потопити по-хорошому, мабуть.
Ну да.
А, він тікає, пацан! <laughs> Він прям тікає.
Він не стріляє даже?
Він, він, да, вообще, він просто тупо втік.
Тоді давай лутати, ми отжимаємо в нього <laughs> дану локацію.
Скарби. Ну.
А, тут дивись, що якийсь Ева є. Типа якийсь квест, щоб його, типа, спасти.
Да, її врятувати, мабуть, надо.
Мабуть, за неї нам пірати дадуть купу грошей.
Ну.
Так, а, поняв, щоб відкрити оці всі двері, нам треба спочатку перебити оцих всіх скелетів. О, Дім, на нас напали!
Де? Хто? А, ну, да, бачу.
Він стріляє по нам, чуєш, гавнюк?
Я зразу туди до корабля. А, так це ж цей самий пацан, чуєш?
Залазь, я заліз!
Це ж він і є. Я не встиг.
<laughs> Хана тобі! Жесть, у нього тут ресурсів, Дімич.
Вірю. Я зараз візьму твій корабль.
Давай, давай, давай. Я поки його тут пробую зарізати. Він поняв, включив курс прямо їхати і втікає. В нього якась. А, ти поняв, приколич? В нього. В нього ключ від отої Еви, щоб її відкрити.
Да, да, да.
Ну я його майже вбив, чуєш?
Ну, я пливу.
Бемс, давай йди сюди.
Я тебе заріжу, гавнюка. Він випав. Він за борт просто випав, ну басик.
<laughs> Жесть.
Все. А, я не можу сісти до нього в цей корабель.
Його треба розбити, типу, поняв, корабль цей. А, він на острові оцьому червоному ззаді, бачиш?
А, так хана йому, слухай.
Він там за, за камнем чи на камні.
Да-да-да, я все на нього нападаю.
А, поняв.
Треба на абордаж його, пацани. Він тікає! <laughs> Ух ти йо, у нас тут прям така баталія, я тобі кажу.
Я буду топити його корабль.
А, так він ще й цей. Щось мене може ще й вбити, слухай. Damage help.
Я корабль топлю, пацан.
А, поняв.
Все, я затопив корабль його.
Давай тепер треба його наказати.
Давай, йду, йду.
Жесть, він попадає по мені, Дімон! Мене що зарубаше?
Я йду.
Ой-ой, мене чувак вісімдесят хп. Давай, давай, Діма, нас двоє, він один.
Іду, іду.
О, в голову попав.
<laughs> Давай, давай.
Так, треба його би. Отако бемс попав.
Все, є.
Ха-ха, розсипали. О, з нього меч випав, диви який. А, чи він не випав?
Да?
Що я підбирати не можу? У нього лучше шпага, шпага, ні? Ти можеш її забрати?
Ні, не можу.
А, вона пропала.
А, так вона пропала, да.
Розвалили просто пацана. А, диви, а пацан все бере, дивися, просто збирає пожитки вже.
Ну, таскає.
Ну. Жесть нас на кораблі, подивись, скільки вже всього.
Та да, ну ми можемо їхати продавати, типу. У мене там ще ж скриня відкривається теж.
Так, а що у нас тут ще багато? Да, в нього тут прям багато пожитків.
Він тут налутав прям нормально.
Ми прям, знаєш, тепер ста- ми оце напали на нього, стали мільйонерами.
Ну. <laughs> Да, і ось якраз прямо сейф-зона, можна туди їхати.
Так, все забрали, да, вроді як? А ти не хочеш Еву спасти цим ключом? Чи ти думаєш, ми продамо його? О, Діміч, чекай.
Та, о, чекай, це як так вийшло?
Да-да-да. Не знаю, але може за те, що у нас просто дуже маленький кораблик?
Може, не знаю.
А цікаво, дивись, ми ось як підпливаємо до сейф-зони. Хтось може із других гравців просто забрати наші скриньки і теж здати.
Я думаю, ні. Ти ж, ну, типу, не можеш якось трогати корабель, якщо він не з твоєї тіми.
А, ну да, да, да. Угу.
Що я тако прям тут паркуюсь.
Але дивися, він прям багато їжі налутав, в нього тридцять з тридцяти, тут поняв.
Да, я ж кажу, він прям там добре нам приніс.
Треба йти здавати це все діло. Бо я би пробував би збирати на новий кораблик, це було би прям би дуже cool.
Ну.
А ну, бемс, скільки дає? Уху, пацан. У нього тут і мухомори були, і ці апельсини. Я прям хоро- хорошо здав.
Ой.
Я ще й діаманта отримав. Тут у нього кавуни ось є в цьому ящику. Подивимося. А цей ключа несе кудись здавати, чуєш? А ну-ка, бемс. Так, я хочу це все діло продати. За кавуни, Діма, дуже багато дають. Я здав десять кавунів, мені дали тридцять коїнів.
Там. Оу, непогано.
Слухай, мені, мені подобається нападати на гравців. <laughs> Мені не нравиться лутатися, мені нравиться просто нападати.
Ні, ну. Хто б міг сумніватись.
Ух ти йо.
О!
Ось мене просто, мене просто пацан дисконектнуло.
А, прикольно. І твій корабль потонув!
<laughs> Ну що ж, друзі, дякую за перегляд даного відоса. Надіюся, що він вам сподобався. Я думаю, що в коментарях ви підскажете, чи сподобався він чи ні, бо мені зайшов режим, а тобі як?
Ні, вообще прикольний такий, типу, затягує.
Да-да, так що якщо буде дуже багато вподобайденів, ми з Дімоном ще раз зайдемо, ну і все-таки купимо собі якусь класну пушку, да, якусь класну таку яхту, і будемо просто всіх розносити. А з вами був Денчик і Дімич, і всім пока.
Па-па.